Президент Франції Еммануель Макрон ще раз повторив, що Франція готова послати війська на допомогу українській армії. В інтерв'ю The Economist, світовому е, журналу, він е, пояснив, що Європа в смертельній небезпеці. До речі, воно на Економісті, його інтерв'ю, так і озаглавлене: Europe is in mortal danger, Європа в смертельній небезпеці через російську агресію. І якщо е, російські війська раптом прорвуть фронт і будуть загрожувати е, дальнішій окупації України, то французькі війська вмішаються і не дадуть е, Путіну досягти своєї цілі. Іншими словами, як би путінські сатрапи, е, які сидять у нас тут в Києві, не старалися, здати їм Україну Путіну не вдасться. Європа не дасть в крайньому разі. Та й З С У не дасть. Тут немає жодних сумнівів.